Всім привіт! Щось я це подумала, що я давно вам нічого цікавого не розказувала. Тому сьогодні буде вісім принципів усвідомленої людини.
А де, а де тут я? Чому не задати питання, а чому я живу з людиною, яка мене ображає, не цінує? Єдиний непоновлюваний ресурс в нашому житті є час.
Привіт, мене звати Юля. Я працюю продуктовим дизайнером для діджитал-продуктів. Вітаю, мене звати Юля Гайдукова, і я продуктовий дизайнер, але зараз навчаюся на астропсихолога.
Добрий день, мене звати Надія Борисова. Я працюю в банківській сфері ейч ар-менеджером. Я шукаю таланти, я привожу їх у компанію і допомагаю їм розвиватись. На цей курс я прийшла, щоб покращити свій голос, бути впевненою в собі, покращити свою дикцію, тому що в мене є нюанси і я це відчуваю. А також в мене є страх публічних виступів, тому я прийшла за допомогою до Ірини, і я впевнена, що вона мені допоможе бути впевненішою і покращити свій голос і мовлення.
Вітаю! Мене звати Надія Борисова. Я ейч ар-бізнес-партнер у великому системному банку. Я допомагаю керівникам ефективно вирішувати питання по управлінню персоналом.